Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Домашній пташник. І поки я буду закривати курей та качок, я хочу задати вам декілька запитань. Тому що я вірю і знаю, що мої підписники дуже розумні. Але поки що рекламна пауза. Привіт! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Реклама прозвучала за підтримки генерального спонсора Вухатий Кріль. І так, ми продовжуємо. Оскільки я знаю, що мої підписники розумні і деякі з них мають більший досвід, ніж я, то я задаю вам три запитання. А ви, будь ласка, дайте відповідь в коментарях. Усі коментарі я прочитаю, візьму з цього урок і буду вдячний. І так, почнемо. Питання номер 1. Запитання чи питання? Запитання номер 1. Яка, на вашу думку, порода курей найкраща для домашнього утримання? Запитання номер 2. Яка порода курей найпрожерливіша, а яка найекономніша в плані економії кормів? І питання номер 3. Коли найкраще починати сезон інкубації куриних яєць? От такі три питання. Я чекаю на ваші відповіді в коментарях. А тим часом я відповім на ці три запитання сам. Ну, в свою думку. Перше, найкраща порода курей, <laughs> її не існує. Але та, що мені подобається, на даний момент це лівенська ситцева. Швидко ростуть, неприхотливі і, хотів сказати, багато їдять, але це ж не плюс. Ну, не знаю, наскільки багато, можливо, не багато, але апетит у них гарний. <clears throat> І порода легорн мені теж подобається. Але там мінус легорна в тому, що якщо ви хочете отримати м'ясо, то в легорна цього немає. А ще характер у легорна такий, як то сказати, вони завжди шукають пригод.
Так, це перше запитання було. Це ж знову таки моя думка, і ця думка може з часом змінитися. Друге запитання. Яка сама прожерлива? У мене сама прожерлива це голошийка. От вони так набивають те воло своє, що він випирає нормально так. І третє питання. Я думаю, що найкращий час для початку інкубації це кінець лютого, початок березня. Отакі от мої відповіді. Мені цікаво почути вашу думку. Також стосовно качок. Мені почали писати, чи ви продаєте качок, чи ви продаєте яйця, чи буде весною, що там. Відповідаю, я поки що не знаю, тому що я старого качура зарізав, а зараз в мене лишились тільки молоді качури. Вони не провірені, їх треба провірити. Я можу лише сказати, що я залишатиму дві сім'ї. Виходить 3 плюс 1, 3 качки, 1 качур. І потім собі буду інкубувати, дивитись на результати, а вже аж потім, можливо, щось і буде. Якось так. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.